До мене прийде кур'єр. Роблю вам невелике розпакування. Їдемо в село. В когось почався стрибок зростання. Ну, як підмінила. Що з тобою? Життя, як воно є. Посилка з Temu і що я замовила. Є ідея влаштувати кабінет. Всім привіт! Ну що, розпочинаємо новий влог, і почнеться він з того, що зараз до мене прийде кур'єр з мейкапу, точніше я до нього з Дем'яном спущусь. Не дуже це зручно, але як є, зроблю вам невелике розпакування того, що мені прийшло. Там зовсім маленька посилочка, але хочеться вам показати, що там. Далі ми поїдемо в село, розкажу вам, як ми там провели час. Що таке? В когось почався стрибок зростання? Так. І також хочу вам показати деякі речі, які з'явились в моїй косметичці протягом останніх місяців і дуже мені полюбились. І перше, це ось такий спрей гідролат. Його можна використовувати як тонік для обличчя. Також я його пшикаю на подушку перед сном, щоб краще спати, тому що це гідролат лаванди. І його можна використовувати дитині під підгузок. І також я використовую його як спрей для волосся, коли мию голову. Тобто це супер універсальна річ, натуральна. Цей бренд взагалі став для мене відкриттям. Ось тут залишу його назву. Я в них замовляю натуральні ефірні олії. І ось тут ключове натуральні, тому що те, що продають в аптеці, це взагалі не має нічого спільного з натуральними засобами. І більше того, вони навіть можуть бути токсичними та шкідливими для вашого здоров'я. Ти хочеш попшикатись?
Мама.
Так, мама собі пшикає ось так. Давай, зараз напшикаю. Я зберігаю його в холодильнику, тому що в нього зовсім невеликий термін придатності. І, звичайно, приємно таким холодненьким чимось пшикати на своє обличчя, тим паче ще поки жарко та літо. Хочеш теж? Давай більше не будемо. Ефірні олійки приходять в ось таких натуральних мішечках. Вся косметика у них в склі. У мене є дві ефірні олії суміші. Ось така, яка називається «Тиша», потім вам ближче покажу, і «Імунітет». Також для знайомства я замовляла ось такі невеличкі мініатюрки ефірних олійок, тут буквально 2 мл, щоб зрозуміти, чи подобається мені запах, тому що все ж таки я це все замовляю онлайн і немає можливості вживу понюхати. Мій фаворит – це, звичайно, ефірна олія мандарину, вона дуже приємна, і фенхелю. Це два аромати, які мені дуже сильно подобаються. А що я з ними роблю? Ввечері перед сном я обираю ту ефірну олію, яка відповідає за розслаблення, міцний сон, змішую буквально декілька крапель з базовою ефірною олією. Це може бути кокосова ефірна олія або мигдалева, та, яка підходить вашій шкірі, і наношу на все тіло. Дуже, дуже класно живить шкіру, від мене просто потім шалений аромат. Особливо я люблю це робити в осінньо-зимовий період, але і влітку зараз роблю, теж дуже класно працює. Також можна дихати ефірною олійкою з флакону або наносити собі на зап'ястки, теж розмішуючи її з іншою базовою ефірною олією, і ви отримаєте той результат, власне, залежно від того, яку ви оберете ефірну олійку. Якщо обираєте ту, яку відповідає за концентрацію, то воно допомагає краще концентруватися. Але скажу чесно, що я обираю не за властивостями, а обираю за ароматами, які мені подобаються. Використовую в роботі просто протягом дня, щоб змінити трішечки свій стан. Тому мені дуже сильно полюбились ефірні олійки, обожнюю їх всім серцем і регулярно використовую. Також іноді додаю їх в зволожувач для повітря. У нас в ньому є спеціальний відсік, куди можна додавати ефірні олії. Деякі ефірні олії, наприклад, Абсолют ванілі, можна поєднувати з кокосовою олійкою. <laughs> Дем'ян, що з тобою? І використовувати як парфуми. Ти маніпулятор. Угу. Що там, каша твоя зварилась? На Аліекспресі замовила ось такий ролер, але треба було, звичайно, брати скляний. І тут поєдную кокосову фракційну олійку з ефірною, та яка мені подобається, і використовую як парфум. Також можна наносити собі на зап'ястя, під ключиці, на шию. Дуже класно покращує стан і пахне приємно. Почався стрибок зростання, і все, дитину як підмінили. На руках оре, на підлозі оре, тільки щось забираєш, бо це небезпечно для його здоров'я. Він починає кричати, а цей стрибок зростання триває 5 тижнів. Замовила собі 3 тканині маски. Чомусь останнім часом от на ГВ вони мені полюбилися, тому що шкіра суха, використовую різне для зволоження і, напевно, мій фаворит – це ось ця маска від Garnier, але саме з кокосом. Вони, звичайно, дають тільки миттєве зволоження, але мені подобається саме ось цей ритуал нанесення маски, можливість побути наодинці з собою. Зараз це просто розкіш. Цього разу замовила собі ось такий крем. Він дуже класно зволожує шкіру. О, фокус, нарешті. У мене вже такий колись був, це саме концентрат. Взагалі у цієї фірми Embryolisse є багато різних кремів. Я колись брала великий такий баняк на пів кілограма. Крем його можна було використовувати і для тіла, і для шкіри обличчя. Теж був класний, але ось цей, він найбільше зволожуючий серед тих, що там є. Його треба зовсім трішки для того, щоб шкіра була зволожена, дуже економне використання. Де фокус? І дуже класно він лягає як база під макіяж. Пишіть в коментарях, яка у вас шкіра обличчя, який ваш улюблений крем, буде цікаво почитати, тому що в мене завжди була шкіра обличчя комбінована, а під час вагітності ГВ вона стала сухою, тому зараз я скуповую абсолютно всі засоби, які націлені на живлення та зволоження шкіри. Що? Навіть SPF крем, який сам по собі є доволі таки жирним, хоча він у мене на хімічних фільтрах, мені його взагалі недостатньо для зволоження шкіри, і я до нього наношу ще декілька засобів, щоб не було ось цього неприємного відчуття, коли шкіру аж стягує. От якраз зараз можна спробувати цей крем, тому що я вмила своє обличчя, нанесла сиворотку, і далі використовувала ще тонік, ось цей гідролат, що я вам показувала. І зараз можна спробувати крем, якщо, звичайно, Дем'ян ні, не дасть він мені це зробити, бо вже все в кремі.
Бляха-муха, як я не люблю такі. Так, ось цей крем, він взагалі не виглядає жирним, такий доволі легенький, але при цьому він класно живить шкіру. На літо це, звичайно, не варіант, але на осінньо-зимовий період те, що треба. До речі, коли я ходила до візажиста на професійний макіяж, то вона теж використовувала цей крем і казала, що в нього дуже класно лягає макіяж. І як людина, яка вже купувала цей крем і використовувала його, можу тільки підтвердити її слова. Тому якщо ви шукали хороший і доволі бюджетний крем на осінь, зиму, то можете спробувати цей. Не можу сказати, що це найкращий крем, який у мене був, але в цьому ціновому сегменті це дійсно дуже хороший варіант. І моя справжня знахідка, яку я знайшла завдяки моїй мамі, тому що вона регулярно використовує ці капсули. Це ось такі штучки теж для обличчя. Це як суха олійка. Дуже зручно, що однієї такої рибки якраз вистачає на один раз. І шкіра просто неймовірна. Тобто настільки ніжною, зволоженою і наповненою, напитаною шкіри в мене не було після жодного засобу, як після ось цього. І дуже класно те, що він не викликає якихось висипань, він не забиває пори. Вона замовляє це в інстаграмі, не знаю де саме, може ви просто за назвою знайдете, якщо зацікавитесь. Тут написано Леофміс. Все інше написано китайською або корейською, не знаю. Але дуже-дуже класна річ. Використовую після тоніка, сироватки, от якраз перед кремом, і це, звичайно, вау. Навіть така суха шкіра, як у мене, якщо використати ось ці капсули і не використовувати жирний крем, то теж буде все дуже класно. Вибачаюсь за звуки на фоні, за те, що в мене така, може, трішки несвязна річ, тому що все-таки переживаю за Дема, те, що він це плаче, знервована внутрішньо через це, тому що хочеться йому допомогти, не знаєш як, він цілий день плаче, висить на мені, і це, звичайно, дуже вимотує. Десь по 5, 10, 15 разів на день наша квартира виглядає ось так. І це, звісно, просто жесть. І це я вже поприбирала те, що Дем'ян дістав із цих двох ящиків. І зараз продовжу прибирати, але вистачить цього максимум на півгодини. Ну, якщо вже показувати життя, як воно є, то ось так виглядає зараз наш зал. Минулий влог у нас з вами був супер кулінарний, я поділилась 5 класними рецептами, а тут поділюсь всього лише одним рецептом ось такого простого і неймовірно смачного, легкого десерту. Це ряженка, в яку я додаю желатинне око і також додаю один шот кави або цикорію, або какао, дивлячись, який смак я хочу отримати. Розливаю по креманкам, десь за 30-40 хвилин воно застигає в холодильнику, іноді трішки довше, і отримую ось такий класний десерт. І також забула сказати, що додаю цукор. Для тих, хто любить прям щось дуже солоденьке, можна розтопити шоколад і зверху додати ще одним шаром, але я так майже ніколи не роблю. 5 хвилин тиші виглядають ось так.
Крем вже увібрався в шкіру, і як же класно, коли достатньо дійсно зовсім трошечки крему, і шкіра виглядає зволоженою. Тому що до цього купувала крема для екстра сухої шкіри і наносила їх в 3, 4, іноді 5 шарів для того, щоб відчути хоч якесь зволоження. І це при тому, що до цього використовувала теж деякі засоби. А тут достатньо одного шару, невеликої кількості крему, і я відчуваю зволоження, і взагалі немає ніякого стягнення шкіри. Обідаю і будемо виїжджати. У Дем'янчика все те ж саме, тільки, звичайно, без сосисок. У нього замість цього буде курочка, яку я тушкувала в мультиварці.
Ми не знаємо, як називається це блюдо, але воно має довго томитися на вогні. Там зараз буде цибулька, потім м'ясо, картопля, баклажан, кабачок, перець солодкий, перець чилі, помідор, всі приправочки і 2-3 години на вогні.
Ми покажемо.
Чим довше, тим краще на маленькому вогні. Тоді виходить неймовірно смачно. Це рецепт наших кумів Наташі і Гени.
Дівчата, всім привіт! Мені прийшла посилка з Тему, і я хочу вам показати, що я замовила. Також ходили гуляти сьогодні з чоловіком, сином, шукали горщик, тому що в нас був один горщик до цього, але він виявився замаленьким. Я навіть, якщо чесно, раніше не знала, що горщики бувають окремо для дівчаток, окремо для хлопчиків через фізіологічні особливості побудови їх органів. Виявилось так, що не підійшов Дем'яну той, що у нас був.
Ходили, шукали, вибирали, всі вони якісь супер маленькі, тому психанули і купили відразу ось таку накладку на унітаз. Мені здається, це має бути зручно, не знаю, чи буде у нас горщик. Подивимось, як піде саме з цією накладкою. І давайте переходити до покупочок з Temu. Перше, що тут є, це для Дем'янчика, для того, щоб я могла замовляти йому взуття онлайн і чітко визначати, скільки сантиметрів його ніжка. Тому що сантиметровою стрічкою це міряти реально, але не дуже зручно. Єдине, що, якщо будете замовляти, дивіться, яку ви замовляєте, бо я от взяла тут максимально 20 сантиметрів, і це дуже мало, тому що в нього зараз десь 14, напевно. Тобто це буквально зовсім на трішки вистачить. Далі мені прийшли ось такі резинки, тому що я не знаю, як так вийшло, що в мене взагалі немає резинок для волосся. Напевно, треба було замовити пружинки, що такі замовила, якщо чесно, не знаю. Далі теж для волосся це ось такий крабік, тому що попередній в мене просто тріснув, і не один. Деякі загубились, на один я наступила, тому це таке, що завжди потрібно. І ось такий маленький замовила в своєму улюбленому коричневому кольорі. Також ось такі резиночки, бо іноді хочеться зібрати хвіст. У мене взагалі дуже сильно болить голова від будь-яких резинок, тому я ними майже не користуюся. А якось я взагалі від цього відвикла, з тих пір, як почала стригти собі каре і взагалі ходити з коротким волоссям, перестала робити будь-які зачіски. І якось я відвикла, я зараз не можу взагалі нічим користуватися, окрім крабіків. Ну, спробуємо ще ось ці резиночки, які я вам показувала до цього. Наступне це ось така невеличка гірляндочка. Взагалі в мене є ідея трішки облаштувати кабінет, з якого я вам зараз віщаю. Взагалі це був балкон, який ми вибили і зробили тут таку робочу зону. Тут поруч зі мною є тумбочки, стіл звичайний білий, і на ньому стоїть комп'ютер, в який мій чоловік грає в Counter-Strike. Я тут іноді заповню якісь свої блокнотики, і захотілося, щоб це місце було більш затишним, тому що тут я працюю і проводжу для вас ігри Ліла. А якщо ви ще не знайомі з моєю діяльністю, то обов'язково переходьте в мій інстаграм, в мій телеграм-канал, я там більше цим ділюсь, а тут більш такий лайфстайл-блог. А далі це, я не знаю навіть як пояснити, що це. Це ось такі от наліпки з різними мотиваційними, можливо, і немотиваційними цитатами. Просто щоб клеїти, тому що люблю заповнювати щоденник і іноді прикольно чимось таким користуватися. Тут немає зображень, тільки текст. Виглядає дуже так мило, естетично, чомусь фокус не наводиться зараз. Тому буду використовувати при заповненні щоденників. Далі це ось така ефірна олійка.
На початку влогу я вам показувала натуральні ефірні олії, це ж взагалі не натуральні, це з ароматом кави. І я її хочу використовувати для ароматизації приміщення. Наприклад, ванну, в туалет поставити. Виглядає, до речі, дуже прикольно. І я вже нюхала, має теж такий дуже приємний запах, але якщо це не можна використовувати на шкіру, якщо це саме для приміщення, то чому воно зроблено в форматі ролера, мені трошечки невідомо. Не знаю. Але запах дуже класний. Обожнюю каву. І знайшла дуже смачне морозиво для тих, хто не любить супер солодкі, а от саме кавове. Вам тут прикріплю. Наступне це ось така дошка для візуалізації. Хочу повирізати різні наліпки, знаєте, так приємно провести час. Зазвичай це роблять на початку року і роблять такий собі бігборд на наступний рік з фотографіями з Пінтересту, з журналів, які будуть відображати ваші цілі на цей рік. Але я не знаю, буду це робити зараз чи вже теж в кінці року, бо якось воно більш логічно це робити пізніше. До речі, вже декілька років підряд роблю. Працює класно, тому що допомагає визначити, чого ти хочеш, на чому взагалі потрібно тримати фокус. І замовила до цієї дошки ось такі, як це назвати, булавочки, що це? Отут в наборі є, але вони різнокольорові. Мені, якщо чесно, не дуже б хотілося такі використовувати. Так, далі це, вибачаюсь, ось така підставка. Звичайно, біла для моїх блокнотиків. Отак я її візьму. І ось цю всю мою красоту зараз сюди буду ставити. Ось це дуже класний блокнот від психологині. Думаю, на просторах інстаграму ви бачили. Тут можна заповнювати як і щоденник вдячності, так і тут є різні вправи психологічні, також мотивуючі цитати, просто пусті сторіночки. Тут загалом є багато всього, можна краще себе пізнати і приємно провести час наодинці з собою. Давайте вам покажу тут один розворот. Ставлю це сюди, у мене тут є одна єдина ручка, ще в мене є тут блокнот, але він не тут. Господи, зараз вам покажу. Отак це буде виглядати. Зазвичай вони просто стопочка лежать, а так буде набагато краще. Далі це ось так це виглядає. Це постер. Поки я не можу, на жаль, його відкрити, тому що в мене тут немає ножиць, а для цього вони обов'язково потрібні. Як розгорну його, то теж обов'язково вам покажу. Я здивована, що він зроблений з такого матеріалу. Я не знаю, як вам показати. Я думала, це буде просто роздруківка. Максимум там не на звичайному папері, а на такому більш щільному, типу як картон. Але це щось зовсім інше. І наступне це також для заповнення моїх блокнотиків, щоб це було більш приємно та цікаво. Це теж наліпки, але вони вже інші. Тут є не тільки слова, а цитати, а й зображення, але в основному переважно це все одно текст.
Не знаю, чи камера передає, але матеріал прорезинений. У мене є ось така картина з роздрукованими фото з нашої весільної фотосесії. Для тих, хто не знає, у нас не було ні пропозиції, ні весілля, але ми зробили десь через 1,5 року після одруження весільну фотосесію на пам'ять. Я розробила колаж в канві, роздрукувала і вийшла ось така дуже гарна, як це називається? Господі, з цією вагітністю, ковідом, пам'ять просто треш. Рамка, я згадала. І я хочу дістати звідси це фото і поставити постер, який я замовила на тему. Але, звісно же, я не поміряла розміри рамки, замовила постер просто рандомного розміру, і він завеликий, він не підходить. Ну, давайте вам хоч тут покажу. Ось вам ближче покажу цю рамку. Вживу тільки він темно-зелений, дуже красиві кольори, а на камері чомусь воно якесь занадто світле. З цією моєю розпаковкою тут зараз просто повний хаос, але ось так виглядає кабінет, просто звичайний собі балкончик, який став робочим місцем. У нас тут немає ні поличок, нічого, тому що ми не встигли доробити тут ремонт. Звичайно, вже живемо 5,5 років. Ні, трошки менше, напевно. Не суть, але за купу років ми так нічого і не зробили. От як заїхала в квартиру, все на такому рівні і залишилося, тому я хочу це змінити, щоб це місце стало більш затишним і в ньому було ще приємніше працювати. Я вже шалено чекаю, коли я візьму ці свої блокнотики, ось ці всі наліпочки, які я купила, і зможу тут посидіти, позаповнювати, включити гірлянду, вже поступово буду налаштовуватися на такий осінній вайб.
Блін, ну тепер зовсім інша справа. Тут так приємно сидіти, стільки ось цих наліпочок. Боже, скільки я люблю ось цю всю канцелярську історію, і тепер тут сидіти просто одне задоволення, але, думаю, чоловік буде цьому не дуже радий, тому що йому так, напевно, буде не дуже зручно грати. Але оскільки ми ділимо цей простір на двох, то будемо якось підлаштовуватися. Частково ці речі можна прибрати, якщо вони йому будуть заважати. Але я думаю, що так стало набагато затишніше, приємніше. Тепер я все більше хочу сюди приходити. Чую, як сміється Дем'ян з Тарасом, граються там. І під цей звук ще приємніше тут знаходитися.